До Міжнародного дня захисту дітей в Рогатині відкрили виставку творчих робіт дітей громади під назвою «Окрилені творчістю». Виставкова зала історико-краєзнавчого музею Опілля ледве вмістила юних митців та їхніх наставників. Картини, вироби з бісеру, глини, ниток, тканини, дерева – це лише невелика кількість найкращих мистецьких творів талановитих дітей Рогатинщини. Понад півсотні робіт з живопису та декоративно-ужиткового мистецтва прикрасили залу музею. Та найбільшою оздобою свята стали самі діти, адже це їхня багата уява та маленькі пальчики творять таку красу. Тут і образ відомої султани з Рогатина, місцеві краєвиди, чудернацькі квітки у стилі петриківського розпису, дивовижні пейзажі та фантастичні композиції. У кожному з цих малюнків, виробів виразно простежується любов до всього рідного, національного, українського.
Направду, ця виставка, ви знаєте, і минулого року, ну, скажімо так, я був не то що приємно вражений, я таки був задоволений. І цього року так само, дивлячись на ці всі роботи, як наші діти роблять, то, ви знаєте, є таке враження і є таке впевнення, що в нас ще багато чого попереду. Я радий вітати всіх вас, юних митців, на вашій, ну, нехай не персональній, а на колективній виставці. Я бажаю вам міцного здоров'я, творчих успіхів, великого натхнення і головне не лінуватися, а творити, бо тільки в творчості людина розвивається.
Діти – скарб Рогатинської громади, тому у полі зору місцевої влади повсякчас проєкти та ініціативи, пов'язані з навчанням, вихованням, розвитком та творчим зростанням молоді.
З нагоди Міжнародного дня дитини у нас вже вдруге в громаді організовується виставка в історико-краєзнавчому музеї Опілля «Окрилені творчістю». Не дорослі, а саме діти. Ті, до кого доторкнулася муза тендітними своїми пальчиками і дала обдарування. Це обдарування є пензлем, діти прекрасні картини створюють. Це обдарування для пальчиків, вони роблять чудові речі з бісеру. Вони роблять дивовижні речі з тих предметів, які можуть поцінувати той, хто дивиться. Від імені міського голови Сергія Насалика засилаю найщиріші вітання вам з нагоди Міжнародного дня дитини, а також бажаю, щоб ваша творчість ніколи вас не покидала, щоб ви розвивали свої таланти, даровані вам Богом, щоб при підтримці ваших батьків та наставників ви могли сягнути якомога вищих висот, і щоб ваша творчість рясніла дуже гарними ужинками, картинами, вашими роботами. І завжди були ті, хто вміють поцінувати вашу творчість з замилуванням, з подивуванням.
із великим захопленням.
Усі окрилені творчістю будуть нагороджені подяками міського голови Сергія Насалика. А познайомитися з мистецьким доробком дітей можна упродовж літа. Окремі роботи, представлені на виставці, згодом стануть лотами уже традиційного в громаді благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України.